Ох, що тут в інтернетах робиться? Зайду трохи облегчу свою душу. Так. Тільки зайшла на Ютуб і, звісно ж, як ви думаєте, хто тут може бути? Знову Леся Піжик. Ну, це доля. Що ж ти, Леся Піжик, нам наготувала? Так. Дивлюся, тут вона рецепти то, звичайно, короткі знімає, все добре. Ну, не знаю, вже минулого разу їй писала і про мову, і про рецепти не знаю, що написати. Я знаю тільки, як про яєшню написати чи про смажену картоплю, але вона не готує тут такого. Так. Все останнє відео. Наче їй говорять добре і... Що б його такого написати? І все наче до діла каже. Ну не можу ж я просто написати дякую за рецепт. А то що звикне. Веселіше має бути. Чому така невесела? Нарізай капусту і посміхайся. Відправить. Веселіше має бути. Так. Ще коротше відео має бути. Чотири хвилини то багато. Треба за десять секунд все встигати. Відправити. Ага, ще один якийсь салат з буряка. Ану гляну. Так. М-м. Має бути смачно, треба сьогодні купити буряк і приготувати. Але ж не можу я це написати. Знову готуєш буряк? Чому постійно буряк? Готуй щось інше. Відправить. Угу, знай. Так, що тут у неї ще є? А ну що? Ку... Cooking for ten minutes. Тьфу, ти понаписувала. Для чого писати англійською? Ти що, в Америці живеш? Відправить. Це добре, що я гарно володію і читаю англійською. А люди не розуміють. Будь простіше. Англійською вона тут пише. Наступного разу зайду на математику. Тільки треба повторити про шорти Піфагора, чи, чи як то? Штани Піфагора. Чи шорти. Ай, неважливо. Скоро я доберуся до тої математики. Чекайте.